Милі друзі, ось тепер у мене до думки прийшло вам розказати одну таку легенду повчальну. Ми думаємо, що у житті щось ми так робимо не так, що ми щось таке, знаєте, упустили, що ми щось не так зробили, милі друзі, але це Божа воля. Як Бог повелів робити, так воно повинно бути, так воно повинно бути, милі друзі. От, наприклад, був такий хлопчик, який, знаєте, все життя прагнув бути багатим, мати мільйони, трильйони. Він це прагнув, але він того всього не мав. Як він не стрибав до неба, як він це не робив, і йому нічого не получалося. Він був дуже такий бідний, жив в такій хатині, такій простій, і він був сам собою, він був далекий від світу, від цивілізації, і він жив сам собою, цей хлопчик. Він все життя мріяв мати все. Але так і так він цього всього не мав, але Бог йому послав преміцний глибокий сон. І сниться хлопчику таке, що хлопчик, знаєте, милі друзі, він, знаєте, йде по такій алеї, гарна алея, все, а потім щось таке, знаєте, на голову йому упало таке невеликий предмет, і потім він відскочив. А потім він обрадився на Бога, а чому я хотів бути на тій алеї, і я туди не попав. А потім він іде знову по такій гарній широкій кладці. І потім він, та кладка, не доходячи до кладки, він потім починає думати, може я повернуся. Бо він наступив на гостряк і повернувся. І вмотав ногу рушником і пішов далі. А потім через 2 хвилини кров у нього перестала сідитися, він пішов далі. І рана була невелика. Він образився: Боже, чому так? Так у мене вийшло не так, як я хочу. А потім він побачив велике дерево з яблуками, з грушами. Він хотів до нього дойти, але не дійшов. Бо він, я хотів добрати до того дерева, він спіткнувся і впав, і він вернувся назад.
І потім він ще десь пішов, де галявина, дуже багато прекрасних будинків, все таке прекрасне, гарно, він туди не дійшов, бо він загруз у болоті не дуже сильно, вибрався, помився і назад пішов, де був. І він образився: чому ти, Боже, не можеш благословити тим, що я хочу? Чому ти, Боже, до мене такий несправедливий? Чому ти, Боже, не любиш мене? Він так сказав собі у серці, цей восьмилітній хлопчик. А потім Бог йому показує ось таке видіння. Якби ти, каже, дійшов до одного місця, там би тебе спіткала біда, там би була велика гадюка, і вона б тебе з'їла, проглотнула. Я тебе зберіг, сину, від цієї гадюки, і ти залишився живий. І я тобі дав спасення твоєї душі. А потім в те друге місце, де ти хотів зайти, там були люті вовки, які б на тебе напали і загризли, і ти б загинув. Я тебе також, сину, від того зберіг, щоб ти був живий і здоровий, і насолоджувався життям, і прославляв, і дякував мені. А потім третє місце, де ти хотів, там би тебе з лука вистрілили, ти загинув би в великих боях, і твоя душа навік була душа аду. І я тебе зберіг від погибелі, я хочу спасти свою душу. А якби ти був у тому, хотів до того, те третє місце, де доми, де всякі люди високого уровня, ти би прожив лише 30 років. І я тебе спіткала невиліковна хвороба, ти помер від неї, і ти попав у пекло. Я б тебе не спас. І це я тобі показав, милий, милий мій сину, що це все була моя воля, щоб ти жив в простенькій хаті, ти насолоджувався життям, ти мені за все дякував. Ти був моїм сином, я тобі дав все просте життя, щоб ти жив самотою, щоб ти був сам по собі. Я тобі даю воду з річки, я тобі даю рибу, ти добуваєш сіль, я тобі даю олію, я тобі даю хліб, я тобі даю все із своєї руки. Люди тобі не дають, милий сину, але даю тобі все я. І я тобі хочу дати Життя вічне на небесах. Тут ти проживи просто, але в небі ти будеш мати вічні розкоша. Не зрівняється з тілесним земним світом, тимчасовим. Ти тут проживеш 70-80 років, але залиш своє тіло, ти можеш попасти в ад. А якщо ти проживеш просте життя зі мною на цій землі, ти будеш щасливий тут на землі, все простим життям будеш жити, і я тобі дам на небесах друге життя, і ти будеш жити мільярди, мільярди, мільярд років, ти будеш жити во віки віков, ти ніколи не помреш. Там тебе очікує життя, спасіння, благословення і життя вічне на небі, де будеш царствувати, веселитися славі неба, будеш купатися в розкошах неба. Живи, поки мій син у всіх цьому тимчасовому мирі просто. Даю тобі хліб, дав тобі хатинку, дав тобі воду із річки, дав тобі яблука, сіль тобі дав, оливу, я тобі все даю, не люди дають, а я даю. Живи собі самотою, живи собі сам. Щасливо, благословенно, без цього людського спілкування, а спілкування зі мною, малий сину. Живи від цивілізації зі мною, а живи зі мною, малий сину. Перебувай зі мною в молитві, дякуй мені за все, і будеш щасливий. І ти будеш жити 110 років, сину мій. Тут на землі будеш мати неземне щастя, і на небесах ти будеш мати щастя у вік. І так цей хлопчик потім прокинувся від цього сну. І він потім сказав: Боже, я дякую тобі за цей сон. Боже, я дякую за твою любов і милість твою, що ти через цей сон мені показав, щоб я тобі за все дякував. Я дякував тобі за хліб, за рибу, яку ти мені даєш, за сіль, за оливу, за цю хатинку, яку ти мені дав. Я дякую тобі, Боже, що я живу сам від цього земного світу, я живу від земної цивілізації, я живу з тобою, з Богом, Боже Небесний, можу спілкуватися з тобою. Я можу працювати на своїй землі, і я можу жити для тебе і служити тобі тут на землі. Я дякую тобі за цей сон, що тут мені буде все просто добре, а там в небі буде дуже-дуже добре. Я буду жити в вічних розкошах. Так само, милі друзі, ми повинні дякувати Богу за все. Яке Бог нам дав життя, це його воля, щоб ми дякували йому за хліб, за дах, який є над головою. Ми дякували йому за все, що він дає нам із своєї руки. Яке нам Бог дав життя, ми повинні Богу дякувати, ми повинні прожити це життя.
Так, як нам Бог дав, ми повинні прожити життя, пройти з Богом цей шлях земний, і потім Бог нам дасть в небі життя вічне. Ми повинні йому дякувати за хліб, за воду, за притулок, де ми живемо, за здоров'я. Ми повинні дякувати йому за копійку, яку маємо. Ми повинні йому дякувати за все. Навіть якби ми жили в найнижчих умовах, ми повинні Богу дякувати за все, тому що Бог сам знає, яке наше життя, як ми повинні його прожити. Це не наша, милі друзі, воля, а Божа. І ми повинні з Богом пройти цю дорогу і війти в славу неба, і бути з Богом вовік. Слава йому і поклоніння, і щира подяка за цю легенду. Амінь.